Всім привіт! Мене звати Орест Карпій, і зараз я вам покажу, як почистити ваш смартфон від всякого дрібного пилу, сміття, яке з часом забивається в дірки смартфону. І так, мій пацієнт — це iPhone S E другого покоління. Ось такі забруднені в нього дірочки. А чистити ми будемо пробувати двома способами. Це зубна щітка, просто сухою зубною щіткою почистимо мікрофон і вушними паличками з антисептиком. Бажано використовувати спирт, якийсь дев'яносто дев'ять відсотків чи який максимальний, але в мене тільки антисептик є. Беремо наш iPhone і пробуємо акуратно, сильно туди запихати не можна, тобто не тиснути, не давити сильно, а легенько такими рухами чистимо. От я бачу, вже пил пішов по чуть-чуть, по чуть-чуть. Легенько зубною щіткою чистимо. Можна попробувати отакі ще рухи. Вбік. Можна попробувати швидше. Отак попробую боком щітки і з більшою швидкістю в інший бік. Тут бачимо, пилу назбиралось на айфоні. Не знаю, чи це з динаміків, чи з зубної щітки. Також можна продути, тільки не компресором, а максимум, ну, потоком повітря, який йде з роту. Тому що можна пробити мікрофон чи динамік, і він вийде з ладу. Просто підносите до роту і легенько продуваєте. І видно, що кругом решіточки в самому корпусі, в дюрочці, по боках є ще наліт. Отож зараз ми в роботу беремо вже мікрофон телефону з допомогою вушної палички і антисептику. Беремо антисептик, бризгаємо на вушну паличку і робимо отаку штучку. Видовжуємо трішки ватку. Тепер динамік телефону. І отак пробуємо попасти в дірочку і прокручуємо. Хоча можна взагалі, щоб, скажімо так, змастити прям на телефон, бризнути.
Так як це спирт, він сильно не зашкодить. В дірочку і прокручуємо. Так, чуть-чуть почистили. Можна ще цією стороною. Чуть-чуть видовжуємо паличку. Тепер в дірочку і прокручуємо. Так само можна таким способом і почистити роз'єм. Легенько запхали туди ватки і вліво-вправо. От видно бруд трошки не сильно роз'єм грязний. Можна для роз'єму трішки більше, ой, трішки більше ватки взяти. Так, в дірочку і вліво-вправо. Зараз почекаю, поки трішки вода з антисептика висохне в дірочках, тому що мокрі предмети виглядають темнішими, щоб не вводити нас в оману, що ця покраще, ніж ця. От зараз навіть видно, що тут сіріша, тут темніша. Але, можливо, це просто через те, що мокре. Ех, я допустився помилки, я після зубної щітки почистив динамік ватною паличкою з антисептиком. Тобто мікрофон взагалі ще не чищений, а динамік вже почистили і зубною щіткою, і антисептиком з ватною паличкою. Ну нічого. Отак виглядає почищений ватною паличкою з антисептиком диктофон. Бачимо, що ситуація краща, аніж з зубною щіткою. Отож, через те, що я вже ці дірочки почистив і зубною щіткою, і ватною паличкою з антисептиком, з цією зробимо так само. Спочатку зубною щіткою. Тепер продую. І тепер ватною паличкою. Зроблю таку штучку, як в попередній раз, і бриснем антисептиком. І тепер по черзі кожну дірочку. Чик, і покрутили.
Five minutes later.
Так, зробимо так, як в попередній раз. Дамо розмокнути, просто отак на телефон бризгаємо, запихаємо і крутимо. Ще отаким рухом, просто вліво-вправо. Ще попробую от бризнути і зубною щіткою. Думаю, не помішає. Зараз так само дам висохнути і вже фото до після мікрофону. Оцей динамік Чистий чи ні, не знаю. Тоже бризну на нього легенько зубною щіткою. Телефон у мене без захисного скла, без плівки. Отак легенько пройдусь. Не повинно би поцарапати. І ще легенько ватною паличкою. Та, немає фотографії, але теж помітно до після став чистіший. Так само мене бентежить ось ця кнопочка. Туди теж грязюка забивається. Зараз ми почистимо і її. Зараз ви можете бачити фото до. А тепер з допомогою зубної щітки і ватних паличок з антисептиком почистимо цю кнопочку. Так, в цьому положенні достатньо. Переключаю в інше. Тут якраз більше бруду. Голкою ні в якому разі не чистять. Здається, що це дуже ефективно, але легко пробити захисну сіточку, якщо говорити про динаміки і мікрофон. Тому краще не ризикувати. Бачу, стало вже краще, але ватною паличкою лишнім пройтись не буде. І легенько вліво-вправо, вліво-вправо. В цьому положенні так само. Запхали ватки трішки, вліво-вправо, вліво-вправо. Зараз підсохне і зроблю фотографію до після.
Five minutes later.
Зараз ви можете бачити до, а зараз після чистки. І ще на відео покажу вам кінцевий результат. Ясно, що не ідеально, є ще над чим працювати, але стало набагато краще. Це, я не знаю, якась каша чи соплі всередині. Телефон не новий, але вже як є. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, якщо відео вам допомогло, пишіть в коментарях питання та підписуйтесь, якщо цікавить тематика мого каналу.